Вітання усім, хто дивиться нашу програму о цій порі. Після повернення з Івано-Франківська, де поталанило побувати за проектом «Схід-Захід» редакції за обміном, якось інакше оцінюєш події, що розгортаються у нашій країні. Сферичнішим стає зір. Розумієш, наскільки багатою є палітра українського життя. У ній гармонійно переплелися слобожанські мотиви з коломийками Прикарпаття, донецькі наспіви з одеським фольклором. Зустрічі завжди хвилюють, особливо такі, коли віч-на-віч з колегами із інших регіонів обговорюємо підходи до висвітлення у місцевих засобах масової інформації подій останнього часу. Як дотриматися журналістських стандартів, взаємодіяти з владою та громадськістю, позбутися тенденційності? На всі ці запитання учасники засідання за круглим столом намагалися знайти вичерпні відповіді.
Проект називається «Схід-Захід: редакції за обміном». І метою таких обмінів є в першу чергу налагодити контакти, налагодити співпрацю між представниками ЗМІ з південно-східних областей України і з західними. Також ми хочемо такими візитами показати те, що ми насправді єдині і ми можемо разом працювати.
Пісні Богдана Кучера, поета й композитора, знає уся країна. А ще він своїм іскрометним словом пробуджує добрі почуття у слухачів Івано-Франківського обласного радіо, адже очолює творче виробниче об'єднання ТБ «Карпати», а також працює депутатом обласної ради і є заслуженим журналістом України. У його виступі йшлося про речі надто важливі – відповідальність журналіста перед громадою за свою позицію.
Незалежно від повів вітру і незалежно від групи крові, я завжди кажу, що слово на вагу золота сьогодні. Бо слово дорівнює людина, а людина дорівнює щастя. Чи це так? Сьогодні ми говоримо про засоби масової інформації, говоримо про слово, про відповідальність того людського чину, яке несе сьогодні журналістика.
Проти нас розв'язано інформаційну війну, це розуміє кожен із працівників засобів масової інформації. Обмін думками про те, як важко протистояти тенденційному висвітленню подій, що відбуваються на сході і півдні України, коли воля 3-5 сотень прихильників федералізації нав'язується мільйонам співгромадян. Ця тема не залишила байдужим нікого.
Я працюю вже 28-й рік на обласній державній телерадіокомпанії. Ми започаткували такі радіомости. Але це випадкові мости, воно ще не налагоджено добре. З Одесою є там громадський діяч Богдан Сушинський. Із Донецьком ми зараз навели мости із Сергієм Гармашем, щоб ми спілкувалися і, власне, можливо, якісь виокремимо якусь певну концепцію нашого заходу. Не тільки зустрілися, не тільки поговорили і не тільки обумовили, а як нам діяти.
А далі почалася палка дискусія з приводу того, кого вважати сепаратистом, хто є прихильником децентралізації влади і як це насправді втілити в життя. Колеги ділилися думками про засади існування медіа-майдану.
Мы пару недель назад без бендеровцев сами смели сепаратистов с центральной площади города. Журналисты освещали этот процесс ночной. Ну, я надеюсь, хотя бы исторических постатей побачу.
Координатор проекту з Івано-Франківська, журналіст обласного радіо Ольга Котюк та її колеги намагалися показати картину нашого спільного буття, пронизаного тисячами і мільйонами родинних, дружніх професійних зв'язків.
Слава Україні!
Галина Держипільська у дівоцтві Цвітень народилася у Бердянську. Акторський фах здобула у Харківському інституті мистецтв імені Івана Котляревського. А нині грає на сцені Івано-Франківського обласного музично-драматичного театру і працює старшим редактором обласного радіо.
Коли я бачу всю Україну, люди різні, але об'єднані одною спільною думкою. І думаю, нікому не вдасться зруйнувати те, що ми єдині. І думаю, що от такі, власне, зустрічі дуже необхідні зараз. Я вам дуже дякую за те, що ви це організували, за те, що є можливість спілкуватися.
Єдність у різноманітті – ось що має показувати сучасна українська журналістика.
Наша спілка – це більше як 30 заслужених журналістів України. Це 3 доктори наук, майже 20 кандидатів наук, в тому числі 2 в галузі журналістики. Наші журналісти творять майже 400 друкованих засобів масової інформації, 42 телерадіомовні компанії. Сьогодні головними воїнами на полі битви за Україну стали, власне, ми, журналісти, адже ми володіємо, як з'ясувалося, найпотужнішою зброєю – словом. А ви знаєте, що слово може і вбити, і поранити, і зцілити.
І безперечно, що у цій битві за Україну нам, мабуть, як ніколи потрібна власна інформаційна єдність. Ми боремося за те, щоб зшити нашу Україну, яку недолугі політики розірвали по клаптиках.
Хіба тоді, під час дискусії, ми відчували реально загрозу одеської трагедії чи перебіг подій у Красному Лучі на Луганщині? Інакше ми застерегли б колег від поспішних висновків та їхнього нейтрального невтручання у хід процесів, які розгортаються на малій батьківщині кожного.
Я представляю Израильский культурный центр при посольстве Израиля в Украине. Занимаюсь также защитой прав и интересов национальных меньшинств, не только евреев. Коллега из Харькова сказала, на Востоке сепаратисты. Все. Почему сепаратисты? Это граждане той же Украины, но которые имеют свое мнение.
Яку думку? Що які у них вимоги?
Колбаса по-братски.
Підтримуємо наших олігархів. А у сепаратистів всі за гроші, всі знають, що в Макіївці, що в Донецьку, всі люди за гроші.
В Краматорске.
Тільки гроші перекроють канал, всі вони розбігуться. Яка там думка? На Майдані було природньо, а в Донецькій області це не природньо.
Что вы рассказываете ему про Донецк? Вы расскажите, кто в Одессе сидит на Куликовом поле.
Я не буду комментировать слова сепаратизм.
Вместо аргументов у них пропаганда.
Нужно приводить аргументы для того, чтобы объединить народ.
Думку Анастасії Павлової важко підтримувати тим, хто сам стояв на Майдані.
Я був багато разів на Майдані, майже більше 15 разів був на Майдані. Була в мене можливість спілкуватися, і більшість було з вищою освітою. Люди розмовляли різними мовами, знали не одну мову. А от зайти до сепаратистів я зараз не можу. Не можу знати, а яка у них освіта. Я не можу з ними поспілкуватися.
Всем закрывают рот, всех посылают, бьют. И в то же время российским каналам, ну такие синхроны, такие просто слезы. С 93 года живу в Николаеве вместе с младшим братом Глебом Головченко, секретарем Союза журналистов, основали школу журналистики такую негосударственную. И потому что, во-первых, уже тогда не могли найти для своих медиапроектов журналистов, редакторов, репортеров, а во-вторых, ну, не хотели ехать из столичных университетских городов, прекрасный южный город Николаев. Во-вторых, мы были в корне не согласны с учебной программой, которую в 1969 году написал для всех журфаков Советского Союза Ясен Засурский, отправил ее по городам и, в принципе, учили всех по одной программе. Что сделали украинские коллеги? С огромным уважением отношусь и к ректору Здоровеге покойному, и к ректору Москаленко, но они историю КПСС в курсе учебном заменили культурологией и историей Украины, чуть-чуть, такой допущенной историей Украины, что совершенно не способствовало развитию профессии в 21 веке.
До історико-меморіального музею Степана Бандери прагне потрапити кожний свідомий українець. Люди поспішають сюди у пошуках правди. Хочеться з'ясувати, де народився, яким був цей чоловік Степан Бандера, саме прізвище якого означає прапор. І споруда музею теж ніби розгорнутий стяг на тлі вишневих садів у мальовничому селі Старий Угринів Івано-Франківської області. Далі бовваніє Чорний ліс. Він і був прихистком для воїнів УПА. Скромний пам'ятник посеред двору, кілька разів його знищували, поки існувала радянська влада. А потім уже з'явився і музей, і відбудовано оселю священника Андрія Бандери, у сім'ї якого побачив світ хлопчик на ім'я Степан. Наукові співробітники музею крупинками збирають матеріали про особистість людини, яка стояла біля джерел визвольного руху на Західній Україні. Власне, Степан Бандера є розробником теорії цього руху, і дослідники його біографії та творчого спадку вважають його скоріше вченим борцем, а не вояком із зброєю в руках. Науковий співробітник музею Любов Іванюк розповідає про дитячі роки Степана, про те, як 12-річним хлопчиком той влаштовував собі тортури, аби побороти свої хвороби і стати міцним.
Бандера в дитинстві дуже багато хворів. А найчастіше в нього проявлялося що? Це водна пухлина в коліні і ревматизм суглобів. Все доходило до того, що він міг навіть іноді на 2 тижні просто злягати, не вставати на ноги.
Батько-священник і мати-вчителька початкової школи були справжніми сільськими інтелігентами й українськими патріотами, а тому й прищепили своїм дітям любов до вітчизни, прагнення до свободи та до знань.
З осені 28-го року польська поліція береться за Андрія Бандеру. Перше, що відбувається, це обшуки в будинку Бандери тут, в Старому Угринові. Андрій Бандера з цим змирився, але буквально пройшло 2-3 тижні. Андрій Бандера знову приходить на богослужіння і побачив, що серед його прихожан на його частині є представники оцих мішаних родин. Ну, він не став цього моменту загострювати, він розпочав служіння, і буквально через кілька хвилин в церкві зчинилася бійка. Розстріляли його десь у Києві, а де саме невідомо. Отже, могили на даний час немає. Ну, єдине, на що ми сподіваємося, пам'ятаєте, у Бабиному Яру велися розкопки, так, знайдено безліч останків. Ми надіємося, що з цих останків є останки отця Андрія, тому що вони, по крайній мірі, зараз належним чином захоронені.
Сім'я зазнала багатьох поневірянь, горя, лихоліття війни.
Що стосується матері Степана Бандери, значить, ви вже зрозуміли, вона дочка місцевого священника, безпосередньо з цього села. До того часу, як вийти заміж, вона вчителювала у Бережницькій школі, вона вчила дітей молодших класів. Але вийшовши заміж, народжує дітей, народила 8 дітей.
44 правила життя українського націоналіста, виведені Степаном Бандерою, впали на благодатний ґрунт. Незважаючи на те, що його сім'я, рідня були практично винищені, лише троє онуків мешкають зараз у Канаді, ідеї його живі і сповідуються новими поколіннями українців. Якщо вас лякає слово «бандерівець», загляньте в біографію родоначальника цього терміну, і вам відкриється увесь біль і відчай боротьби українців проти поневолення. Івано-Франківськ, за визначенням фахівців, є найкомфортнішим містом в Україні для проживання. Тож сюди тепер поспішає багато люду. Валерій Гальченко з Енергодара змушений був втікати на захід. Разом з дружиною і чотирма малими дітьми він знайшов тут не лише притулок, а й відкрив особисту справу. Як підприємець і журналіст він знайшов себе на новому місці. У Івано-Франківську взагалі шанують журналістів. Є тут кав'ярня під назвою «Говорить Івано-Франківськ», де можна почитати свіжу газету, переглянути новини онлайн. І обласне телебачення «Галичина», і газета під такою ж назвою, і обласне радіо та приватні телевізійні і радіостанції, а ще інтернет-агенція «Хвіртка». Усі вони задовольняють цікавість франківців до надходження нової інформації. Зустрічі офіційні й за філіжанкою кави переконали нас у тому, що у колишньому Станіславі, тепер Івано-Франківську, живуть щирі, відкриті люди, наші співвітчизники й товариші.